Два золота, одне срібло та вісім бронзових нагород вибороли буковинські спортсмени на турнірі з карате у Хорватії, де боротьбу за призовий п'єдестал вели понад 1500 спортсменів з різних куточків світу. Як пройшли змагання, розповідаємо далі у сюжеті. Вже багато років поспіль буковинські каратисти своїми здобутками прославляють наш край не тільки на всеукраїнській змагальній арені, а й на міжнародній. Не став винятком і нещодавній турнір, який пройшов у Хорватії, у якому спортсмени з Буковини вчергове підкорили призовий п'єдестал. Так, протягом 19-21 січня у хорватському місті Самобор пройшов міжнародний турнір з карате, на татамі якого змагалися понад 1500 спортсменів з 29 країн світу.
Наші спортсмени, тобто буковинці, приймали участь на цьому турнірі і в загальну скарбничку Чернівців привезли два золота, одне срібло і вісім бронзових нагород. Наша спортсменка, моя донька, привезла з цього турніру також дві нагороди – це золото і бронзу. Тобто вона виступала у своїй віковій категорії 8-9 років до 31 кг і також була можливість дозаявлятися в дорослу категорію 10-11 років до 34 кг.
Відтак шлях до перемоги видався нелегким. За золото каратистці довелося позмагатися з трьома противницями.
Я виступала на Гранд Прікс Хорватія. Моя перша категорія була 8-9 років, мінус 31 кілограм. Я билася з хорваткою, українкою та англічанкою. Був рахунок у фіналі 0-3.
А ось у категорії віком 10-11 років на змагальній арені Алісі довелося зустрітися вже з п'ятьма суперницями.
Моїх перших два бої були з Боснією та з хорваткою та ще одною. У четвертому бої з хорваткою я програла, але вона вийшла у фінал, і за допомогою цього вона мені дала можливість пробитись за третє місце.
Бій був напружений, тому що вона пропустила перший бал, програвала 1-0. Тобто хвилину 20 пробувала відігратись, масивні атаки, її контролювала, випереджала, шукала. І дякувати її наполегливості, вона буквально на останній секунді закинула ногу, найвищий бал – це іпон. І судді оцінили цю атаку і виграла вона з рахунком 1-3.
Відтак зі змагань дівчина повернулася з двома вагомими нагородами та неоціненним досвідом, оскільки змогла позмагатися, зрівнятися силами та побороти суперниць не тільки зі своєї категорії, а й з юнацької, в яку вже незабаром перейде.
Вона була заявлена спеціально в додаткову категорію по її віку, тобто, якщо врахувати, що їй 9 років, вона вступала в 10-11, для мене, як для тренера, потрібно було подивитись, наскільки їй хватає фізичних можливостей, тому що дитяче карате і кожен вік, кожна нова категорія, вона по анатомії, ну, відрізняється, і по фізичним можливостям я маю зрозуміти, над чим треба працювати.
Позаду в юної спортсменки вже чимало змагань та нагород. А в рейтингу Української федерації карате за 2023 рік дівчина піднялась на першу сходинку у своїй віковій категорії. Сама Аліса каже, прихильність до карате з'явилася завдяки батькові, який є її тренером. Під його керівництвом вона не лише освоює техніку карате, а й отримує безцінний досвід та підтримку.
Мій тато теж займався колись карате. Ну, для мене це моя душа, я його люблю.
Наразі ж спортсменка готується до всеукраїнського турніру «Маланка Кап», який відбудеться вже 3-4 лютого у Чернівцях. Аліна Рябкова, Василь Савчанський, теми дня, ТВА.